До численних святкових акцій цього дня долучився і магазин брендового одягу «Гардероб», що на вулиці Героїв Майдану, 77 у Чернівцях. Тут завжди повно задоволених покупців у пошуках чогось новенького. Цього ж дня більшість людей завітало у вишиванках.
Сьогоднішнє свято і завтра у нас в ці дні у нас відбувається така акція «Прийди в вишиванці і отримай свою знижку у 25%».
Акцію магазин проводить уже четвертий рік поспіль, а тому чимало чернівчан знають про неї. «Гардероб» – магазин, де найбільшу увагу приділяють якості товару, при цьому за цілком доступними цінами. Тут одяг чи взуття до душі знайдуть і жінки, і чоловіки різного віку. Є окремий дитячий відділ, а доповнити образ допоможуть стильні аксесуари.
Часто, да, приходжу, коли якісь акції, вони заохочують. І в вишиванці в перший раз.
Буваю досить часто, так. Тут хороші речі, якісні.
Подобається, хороша продукція, якість відповідна.
Я часто, тут в мене є ваша карточка, я ваш постійний клієнт.
Я буваю тут досить часто, мені подобається тут гарний вибір.
«Гардероб» – це не лише стильний, сучасний та якісний одяг. Тут завжди привітний персонал, а ще дбають про клієнтів, постійно вдосконалюючи дисконтну систему.
Якщо ви набираєте більше 2000 гривень, ви отримуєте дисконтну карточку на 15%. Це досить вигідна пропозиція і вона може діяти до 31 серпня.
Прийти у вишиванці та отримати знижку у 25% можна 21 та 22 травня. Магазин «Гардероб» працює з 9 ранку до 7 вечора за адресою вулиця Героїв Майдану, 77.